Усім добрий день! З вами я, Andry Sovyak, що є у контактах. І сьогодні я вас вітаю. Сьогодні фінал Ліги чемпіонів у Берліні. Ювентус грає з Барселоною. Як ви бачите, рахунок 0-1, тому вітаю Барселону за те, що забили прекрасний гол. Барселона зараз упереді, його забив Іван Ракітіч на четвертій хвилині. Зараз вже йде восьма хвилина зустрічі. Вітаю всіх, за кого ви вболіваєте. Пишіть в коментарях, чи за Барселону, чи за Ювентус. Тільки що Неймар вдарив дуже крутий удар, але не попав по воротах. Бразилець, надіємося, заб'є цей м'яч. Жалко, що Буфон пропустив той м'яч від Івана Ракітіча. Ну що ж, може, комусь я казав, що я за Ювентус. Я вибачаюсь, адже я за Барселону. Адже Барселона, напевно, виграє цей кубок і стане чемпіоном п'ятий раз. Що ж, вітаю усіх із перемогою або Барселони, або Ювентуса. Щоб ваша любима команда виграла. Усім до побачення. Дивіться футбол, любіть футбол.